Добрий день! Слава Україні! Вивчаємо модуль COOL GAMES. Сьогодні знайомимося з естафетою, яка називається Серсо. Нагадую, ми вивчаємо естафети в домашніх умовах з використанням інвентарю, який можна самостійно виготовити вдома. Нам для естафети потрібно кольоровий скотч, це лінія старту та фінішу. Нам потрібні мітки, перед якими ми будемо стояти та виконувати наші кидки. Нам потрібні пляшки з водою, тобто це конуси, в естафеті конуси, але ми використовуємо вдома пляшки з водою, на які будемо виконувати кидки наших обручів. І в кінці це у нас маркер розвороту. Можна використовувати пластикові обручі або, наприклад, можна взяти вдома ремінь замість обруча, якщо немає. По правилам. Стаємо перед лінією старту, виконуємо біг до першої мітки. По правилам ми виконуємо кидок тільки з місця, тобто зупинилися, не заступаючи за мітку, зупинились перед міткою, і треба нам кинути обруч на наш конус або на нашу пляшку з водою. Якщо ми потрапили в перший е, конус, ми можемо перебігати до наступної мітки і виконуємо кидок на другу мітку. Тобто ми можемо працювати як правою рукою, так і лівою. Потрапили, перебігаємо на третю мітку, виконуємо кидок і, наприклад, ми не потрапили. Ми повинні взяти наше кільце, стати знову перед нашим конусом, викинути кидок. Якщо ми потрапили, ми повинні обов'язково в кінці обігти маркер розвороту і назад ми звичайним бігом вертаємося за лінію фінішу. Тобто ми з вами тренуємо в домашніх умовах, тому ми будемо працювати з вами як правою рукою, так і лівою рукою. Працюємо лівою рукою, те ж саме, стоячи перед міткою, попасти, перебігли, друге, третій, обов'язково обігти маркер і вертаємося за лінію фінішу. Працюємо в домашніх умовах, тому дистанція між міткою і конусом або пляшкою може бути менша, може бути більша. Наприклад, замість трьох ми можемо використовувати дві, або, наприклад, більше різно можемо використовувати чотири конуси. Все залежить від умов там, де ми будемо з вами вивчати цю естафету. Дякую. Перемога за нами!